дві тисячі двадцять четвертий є високосним роком. Та за народними повір'ями у цей рік існує багато заборон та забобонів. Не можна виходити заміж, купувати квартири та починати нові справи. Що про це знають хмельничани та чи вірять у народні прикмети?
Заміж, починати щось робити, таке особливе, що велике щось таке не, не, не можна.
А самі вірите?
Але це неправда, ні. Я виходила заміж в високосному році і, слава Богу, все добре.
Ви знаєте, м, е, я не вірю в ті прикмети, тому що е, всі говорять, що- говорили раніше, що не можна і женитися в високосний рік. У мене я виходила замуж в високосний рік, п'ятдесят років з чоловіком прожила, і дуже гарно ми прожили. І син мій женився, і е, родилися теж внуки в високосний рік. Так що я, я думаю, що це звичайний рік, як і всі.
Виходити заміж, знаю, що кажуть, що не можна в високосному році. А якщо кохання, то я думаю, що рік нічого не мішає. Якщо гарне кохання і настояще. А так я не знаю більше.
Не можна виходити заміж. Е, Карма повертається в цей рік. Напевно, все.
А чи вірите ви в них?
Да, вірю.
Не вірю в прикмети і ними не, не бачу доцільності, якби, в них вірити. Так що не знаю, не вірю.
Тільки всі погані. Переселятися не можна, переїжджати не можна. Ну, ще багато такого. Ну, хто зараз на них звертає увагу? Ніхто, і слава Богу.
Я в такі забобони не вірю, чесно.
А які знаєте прикмети?
Не одружуватися, кажуть. <laughs> А так, ну це, це все неправда.